Міждержавні угоди Київської Русі. Позиція держави в світі визначається не лише її військовою могутністю та матеріальними статками, а й відносинами з іншими державами, адже жодна ізольована держава не змогла досягти успіху як у внутрішній, так і у зовнішній політиці. До хрещення Володимиром основні контакти Київської Русі з іншими державами підтримувалися здебільшого силою зброї. Взагалі, у середні віки дипломатія була значно менш залежна від паперових договорів, ніж сьогодні. Проте хотілося б виділити окремо шлюбну політику. Між двома країнами встановлюється ніби зв'язок по крові, коли одружуються представники монарших родин цих країн. А у середньовіччі це мало більшу вагу, ніж підписані папірці. До речі, багато західноєвропейських володарів були неписемними, адже військовій справі приділялося значно більше уваги, ніж освіті, і тому їх підпис був хрестиком чи чимось на кшталт цього. Очевидно, що важливіший союзник у такому випадку той, хто одружений на твоїй дочці, аніж той, кому ти ставив хрестик на папірці. Володимир до прийняття християнства одружувався на дочках переможених ним вождів та каганів, возвеличуючись над ними, ніби отримуючи додатковий трофей. А ось шлюб Володимира із Анною мав суто політичний характер, адже підкріплював новий виток у стосунках з Візантією. А для Ярослава Володимировича шлюби були чи не основним засобом зовнішньої політики. Його діти породичилися із багатьма монаршими родинами Європи. Таким чином, географія шлюбної політики Ярослава покрила більшу частину Європи і, очевидно, була виразом могутності Києва і поваги до правителя Київської Русі. Тому не безпідставно можна вважати Київську Русь не лише найбільшою, але й наймогутнішою і найосвіченішою державою Європи того часу. А швидкому сходженню Київської Русі на лідируючі позиції на материку сприяла іще одна надважлива подія.